Друзі, поїхав зранку на пошту, забрав ось такий набір, який буде найближчим часом відправлений морем в Україну. Це набір D C K двадцять один двадцять нуль P два. В комплекті йде ударний дриль, імпакт, дві батареї по п'ять ампер годин, зарядний пристрій, сумка. Була гарна пропозиція з доставкою в Україну. Такий набір став замовнику в тринадцять з половиною тисяч гривень, тобто в тринадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Made in Mexico, у двадцять четвертому році зробили його. Так, що в нас тут? Моделі D C D дев'ятсот дев'яносто дев'ять і D C F вісімсот вісімдесят сім. За тринадцять тисяч, друзі, з доставкою, як на мене, це прям, це прям дуже була гарна пропозиція. Також інколи вони комплектуються батареями на дві ампер-години і шість ампер-годин. Але в даному випадку ось така історія. Телеграм-канал Shotofrom. Інколи трапляються гарні пропозиції, вони поштучні, тобто там один-два комплекти можна замовити. Ось цей комплект тринадцять п'ятсот попливе в Україну. Так що заходьте, дивіться, можливо, щось знайдете для себе по гарній ціні. Багато хто з вас чекає Чорну п'ятницю, але дивіться, <laughs> з тими обставинами, які зараз відбуваються з заявами про тарифи, ну ви самі все знаєте. Можливо, Чорна п'ятниця буде не така приваблива, як там в минулому або позаминулому роках. Тому, якщо думаєте щось купити і бачите дуже гарну пропозицію, або вам кажуть, що це гарна пропозиція, придивіться до неї. Того, що, я ж кажу, скоро, напевно, ми будемо купувати інструмент в Америку з України. З такими тарифами. Ну, то таке. Телеграм-канал Shotofrom. Заходьте, дивіться, є гарні пропозиції.